Побігли! Ура!
Трирічна Анна долає свою першу дистанцію. Вона учасниця новорічного забігу «Вінниця New Year Run двадцять двадцять шість», розповідає мама Юлія Герасимова. Бігли удвох, але різні дистанції.
Вона бігла двісті метрів, я біжу п'ять кілометрів. Це важливо, бо як почнеш, так і проведеш. Я вже четвертий рік поспіль. першого січня завжди бігаємо.
Анна – наймолодша учасниця забігу. Загалом до Вінниця New Year Run цьогоріч долучилося чотириста осіб віком від трьох до сімдесяти років, розповідає організатор забігу Руслан Куб'ялко. Долали кілька дистанцій.
Маршрут один, одне коло, один кілометр. Відповідно, учасники, які долають три кілометри, вони біжать три кола. п'ять кілометрів, п'ять кіл. З трьох років до дев'яти років це є дитячі дистанції двісті та п'ятсот метрів, а дорослих, то вони можуть реєструватися і шістдесят, і сімдесят, це вже в залежності від, сам, від підготовки людини.
Катерина Кастрова та Олег Горничук біжуть разом із вівчаркою на кличку Семен. Кажуть, до забігу долучаються вдев'яте. Сьогодні подолали п'ять кілометрів.
Ми взагалі бігаємо півмарафони. Тобто ми з, з Олегом. А сьому п'ять кілометрів пробіжить. Він слухається, він дуже гарний.
Ні, він, він бігає, він теж спортсмен.
Ми бачимо наших перших фінішерів. Молодець!
Восьмирічний Микола біг кілометр. На цій дистанції фінішував першим. До забігу готувався, тож результат, каже, був очікуваний.
Я робив віджимання, я робив присідання, я робив біг на місці, я бігав на стадіоні. Це все, щоб пробігти першим.
Я дуже радію, що в нашому місті проводять таке, тому що реально під час війни цього зовсім не вистачає. Мій образ мені, мені моя мама підібрала, допомогла з ним. Я в прошлому році була голуба сніжинка, снігурка, а в цьому році я стала червона, бо рік коня червоного.
Ветерани російсько-української війни Олександр Говорук та Ярослав Бега збігли три та п'ять кілометрів відповідно. Кажуть, якщо є бажання, то ані сніг, ані милиці та протези не завада.
Подолав п'ять кілометрів, дистанція просто супер погода. Думав, що коли збирався, дивився на погоду, що думав, буде мінус шість показує, бо думав, що буде холодно, але навпаки спекотно. Були вагання брати п'ять чи десять, але вирішив, що все-таки п'ять буде норм. Це п'ять – це моя стандартна дистанція, якби, яка в паратриатлоні дистанція бігова п'ять. То якби, ну, біглось добре, задоволений.
Надзвичайно важко бігти в снігу, слизько, по льду, ще й на милицях, милиці їдуть, скользять.
Але ну, я справився своїм прикладом, а також мій товариш. Хочемо надихнути всіх остальних, хто сумнівається або не може, або не хоче. Ми показуємо, що навіть на одній нозі, на льоду, на милицях можна бігти, займатися спортом.
За бажанням учасники забігу могли задонатити на Зе Ес У. Гроші збирають на павербанки та екофло для бригади оперативного призначення «Любарт», каже волонтер громадської організації «Промінь перемоги» Олег Касімов.
Хлопців, ну, в окопах їм потрібно заряджати ті ж самі мобільні телефони, ну і остальні, коротше, свої прилади.
Усім учасникам після подолання дистанції вручили медалі. Діти отримали ще й солодощі. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.